Про що ж насправді домовились Трамп і Путін, про що вони там насправді розмовляли, не то, що нам по телебаченню показували, які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах, типу, що робити. Давайте по порядку. По-перше, я знаю, всіх цікавить е, вообще, що це був Путін, двойник, тройник чи так далі. Значить, перегляньте, ось Путін, який Путін, який стояв а, на доріжці після самольота, потім Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там вообще якийсь монгол, ростом майже сто сімдесят з чимось, типу, ну, якийсь подставний, видать, чисто для показухи, і ви бачили його реакції, він же ж такий вообще шуганий, переляканий був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там B B C і так далі, був, був якийсь більш вменяемый Путін. Не знаю, який це двойник чи тройник, може, це і оригінальний, допустим, но видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі, мене здивувало то, що Трамп, ну, весь світ в шоці, Трамп просто приймав терориста, який облив а, весь світ кров'ю, а, червоною доріжкою, блін, йому, американські військові йому стелили червону доріжку. Я зараз спробую знайти фотку вставити. На колінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії е, червону доріжку, щоб він йшов по Ну, це невідано просто. Там американці просто в ахері з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що на перемовинах теж там було офіційних, то, що ми бачили, а, як Трамп Путіну, да, ой, як хорошо, він йому прям подлизував, він, він йому награвав, як будто би, ух ти, як хорошо, що ми зустрілись, Путін такий молодець. Це просто жесть, в очах Трампа читали, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Йому головне отримати просто, от він хоче отримати премію за премію мира, я забув, Мен- Мандель, напишіть в коментарях, якого це премія, я забув, як називається, премія мира. Він хоче її отримати, і все, просто галочку собі поставить, поняли? Його абсолютно не цікавить, що з нами, з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне бути при рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на два тижні, по барабану. Далі, а головна умова Путіна зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, закладах і е, для викладання в школах, в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі, всі, всі ті, хто е, там ссорятся з кастрюлей на головою чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а какая разница, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто, п- здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, поміримося, типу, щас, да, кучу людей там, е, м, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, е, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі е, просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова — це ідентифікація нації. При, приїдьте до грузин, приїдьте до грузин. От попробуйте їм об'яснити, да, в Грузію, а, що якщо ви розмовляєте російською, то ви типа не грузини. Або ви навпаки грузини без, без грузинської мови. Та вам, ну, і прилетить там дуже плотно, бо так це Грузія, які теж пережили з е, Росії дуже багато е, проблемних моментів. Дивіться, Проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. А, дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви а, зберігаєте оцей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. Поняли? От ну просто кажу вам, це треба взяти, блядь, і осознать. Поняли? Перепрошую за мати, ну треба взяти і осознать. Далі, наступне. Хочу зустрітись Трамп з європейською делегацією, з Європарламентом, він відмовився, буде з Зеленським зустрічатися. Правильно Зеленський зробив, що не приїхав на цю зустріч. Це просто, ну, повний бред був, який би у вас до Зеленського відношення не було. А, у мене теж є питання, як і у всіх вас. Але приїхати на цю зустріч на терориста і дебіла одного, ну це, ну, це просто жесть. Поняли? Глянемо, про що вони домовляться, но віддавати, я ще раз вам кажу, віддавати території, які завойовані насильницьким методом, і якщо хтось на це погодиться, це крах економіки в світі, всіх дипломатичних зв'язків в усьому світі, цивільного права, права захисту людей, права захисту країн, обнулиться економіка повністю, поняли? Тобто, ну, це, це крах для всього світу, якщо таке відбудеться, щоб ви понімали. От, тому все, що відбулося на цій зустрічі, це абсолютний абсурд. Глянемо, що буде на зустрічі Трампа і Зеленського, я думаю, це точно буде. А, відбудеться воно закрито в кулуарах. А, головний зараз тезіс, що вони ні до чого не домовились, крім того, що там Путін настає, ділить землі і так далі, но світ це не прийме. А потім це не Путін, а якась двойник, тройник, вже четвірник. І наступне насадження російської мови далі, поняли? Якщо українці зараз не поймуть, що російська мова це, як би ви до неї не відносились, як би ви на ній не спілкувалися, це для українців смертна кара. Поняли? В майбутньому. Поки ми від цього не відмовимося, я ж навіть, дивіться, я з суржиком розмовляю. Це нормально, не, не обов'язково розмовляти суперкультурною, а, літературною українською мовою. Можна розмовляти суржиком, як я, бо Україна велика, це нормально. В Британії теж ніхто не розмовляє британською літературною мовою. Всі спілкуються так, що інколи не поймеш, на якій мові вони розмовляють. Це окей. Типа як ми там закарпатців чи западенців часто не розуміємо, це окей. Але російська мова має бути викорінена, поняли? Тільки через те, що цей дебіл ішов по червоній дорожці і насаджував російську мову нам далі, і він чітко дав казати, поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте це. Друзі, на зв'язку, далі будуть ще відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються.